Всім доброго дня! Сьогодні коротеньке відео, світить сонце, гарний день. Сьогодні я відправився на річку, але не на рибалку, а пройтись по річці, подивитися вдовж річки риболовні нові місця. Та це ще не все. Сьогодні я приучаю до річки свою малечу. Ось так. Приучаємо малечу до річки, до води, до річки, до води і до рибної ловлі. Ось така гарна річка, така краса. Під'їжджаємо з малечою вже до старого дуба. Зараз покажу їй свою локацію, де рибалю. Ось річка, яка в нас сьогодні сонячний день. Зараз будемо дивитися. Попробуємо знайти рибачків. Ось ми вже з малечі підійшли до старого дуба, знайома нам геолокація. Сонечко гріє, водичка спокійна. А на той стороні пан Аркадій сидів. Ось там на повороті його містечко. Там він постійно рибалив. А ось приблизно тут, ось десь тут, рибалить Віталій Вікторович. Віталій Вікторович, привіт вам. Ось обходжу риболовні ділянки. Ті самі риболовні місця, ті самі риболовні спогади. Ось і підійшли ми до гідроспоруди. Над нами йде лінія електромережі. А ось де йде ця лінія, ось тут є позначка, табличка, табулка, як кажуть чехи.
яка вказує, що далі, де гідроспоруда, лов риби заборонен. Це не знає Аркадій, я би хотів йому показати, що на той ділянці вже ловити не можна. Але якщо обернутися в ту частину річки та подивитися, то ззаду майже можна знайти декілька табличок, які вказують, що ловля риби можлива. Ось ця високовольтна лінія. І ось у траві, пан Аркадій, написано. І вказується, що від цієї точки можна йти рибалити в тому напрямку. Смер Гайні ревіру. Видите? Тобто там можна рибалити. А там, де гідроспоруда, ловля риби заборонена. Пливе катерок. Помаши, Златочка, йому. Пока-пока. Пока-пока. Багато, багато по Чехії можна зустріти ось такі камні, де написані цифри. Це верстовий камінь. Колись давним-давно вказували версту. Зараз на цьому камні сидить малеча, спостерігає за великою трофейною рибою. А ось хотів би вам особисто показати дуже гарне місце, де сходяться чотири протоки. Прямо ви бачите за ступеньками, то тече Дегтярська протока. Вона впадає у Влтаву. Все тече у напрямку Глибокої на Влтаві. Дивовижна природа чарує. Кам'янистий берег завлікає рибалку.
Ось нарешті закінчилась моя сьогоднішня подорож. Ми вам показали, які є риболовні місця, риболовні локації, а вирішуйте ви самі, де вам рибалити, де ні. А ми вже повертаємось додому. До зустрічі наступного тижня на великій риболовлі.